Їду до Ерфурта. Сьогодні замовили мені огляд Seat Leon кінця 2016 року. 1,4 мотор, 110 кВт. В класному стані машина, 216 чи що тисяч пробігу, але стверджує продавець, що це пробіг на великі дистанції і машина виглядає достойно. Слідів використання особливих не видно. Товщиноміра немає, не гарантує, що машина не фарбувалась нічого, але оптично сказав, що не видно жодних слідів робіт по кузову.
Через 3 кілометри на розв'язці займіть праву смугу.
Проїду, подивлюсь і вам покажу. Машину беруть не для імпорту в Україну, беруть для розмитнення в Польщі. І останнім часом, чесно кажучи, з України взагалі замовлення на огляди пропало. Та це й не дивно. Рахують невідомо від яких цін. Як хочуть, так і рахують. Висмоктують з пальця ті ціни. Погода не для огляду. Може, якраз перестане, поки доїду той дощ. Величезна стоянка. ММС Тюрінген. Пішли.
Dann trotzdem Bis dahin, ciao.
Dann danke auch, ja. Hallo.
Ja, sehr.
Ja, ja.
Hallo. Okay, wo ist?
Gleich hier vorne links.
Okay, danke. Велика стоянка. Так, де ж наш Сіат? А вот він Сіат. Так, я біля машини і вже бачу пару недоліків. Зараз буду по черзі висилати замовнику огляду. Ось ціна така, як і на мобіле, стоїть. Трошки нам скинули 150 євро, 140 навіть всього. Бензин 218, да, це він.
На даху у нас є і спереді вм'ятина така плавна, якщо придивитися, мало помітна. Тут вм'ятини і на бочку. От так їх видно в деякій проекції. Зараз ще ззаду попробую. От такі у нас вм'ятини. Тут багажник був чи що. Ось тут є плавна вм'ятина. Якщо придивитися. Да, тут скоріш за все багажник був. Ось тут теж плавна вм'ятина така є. Мало помітна. От в деякій проекції видно. Зовсім мало помітно посередині. А тут помітні збоку. Ідемо далі по вм'ятинах. Обистостей то немає від камінчиків, але одна, дві. Ну, маленькі, але є. Три там більшенька вм'ятина. Отут. Не з кожної сторони її видно. От отут. Отак от добре видно її. Тут більшенька. Отут. Далі йдемо по правій стороні. Зовсім маленька паркувальна вм'ятина таку, що і показати важко. От тут є вм'ятина. Ось так її видно. Далі. Ага, і на цьому бочку. Ось. Ось ще одна. Так. І тут є плавні вм'ятини. Отут і отут. Вони такі мало-мало помітні, але вони є. Так, вона у нас не помита в пилі. От від рук тут теж їх не так просто показати. Тут нажимали кришку багажника, теж є мінімальні вм'ятини. Отут є подряпинка, така вм'ятинка на бампері. Далі, тут є теж зліва ззаді маленька, зовсім маленька паркувальна вм'ятинка. Тут, якщо так придивитися, залом такий на двері. Десь її відкривали і от видно знаки там навіть. І, може, з цієї сторони, отак.
Подивимося її всередині. Так, хтось тут курив. Тут не пропалено, але надпалено. Три точечки таких є. Тут відломаний оцей нікель з склопіднімача. Хтось видер. Сидіння водія пропалене. Отут, от, на поліку бички падали. Пропалено там, там і там. Так, далі. Протерто каблуком полік. Під поліком ціло. Педалі нормальні. Рукоятка передач отак от виглядає. Кермо отаке потерте, особливо зверху. От, видно сліди використання на кермі. Сидіння зсередини отут. Всюди щось постріляло то кожзам. Це сидіння пасажирське теж. Ну, зараз я неї заведу, поки нехай прогрівається. Коробка не дергає. Це у нас ДСГ семиступ з винесеним зчепленням. Не мокре, це суха, але вже вдосконалена суха. До 14-го року, до 13-го були вони проблемні, ці сухі коробки. 218 пробігу, так як і в оголошенні. Відкриємо капот. Номер кузова такий підржавівши тут. Хтось просто зачищав, знімали плівочку. Тут має бути плівка наклеєна. Що це в нас? Сервіс мастила, так. Мотюль, мастило. 06.12.23, 184 тисячі. Свіже мастило. Двигун не мився. Так. Щось мені не подобається права сторона. Зараз я його товщиноміром пройду.
О, 225, 225, 200, 392, тому що воно красилося. 629, 824. Красилось. Уголочок тут не просто красився, тут наліплено шпаклі. 747, 0,7 мм, 0,3. Тут менше, тут просто покраска. Так і є. Забагато. 320, 310. Сторона красилася, фарбувалася. Тут шар фарби і все. Знизу трохи більше. Тут порядок ззаді. Ні, теж за великий шар фарбувалося. Верх теж. Права сторона фарбувалася. Кришка багажника норм. Тут не видно було і при огляді. Все нормально. Тут все окей. Да, права сторона робилася. Але під капотом нічого не видно, щоб крило відкручувалося. Ну, так чи інакше малювалося. Так, всередині сліди від жару від сигарет. Три точки. Тут хтось виколупав нікеляшку з склопіднімача. Так, сидіння в цих цікавих місцях отакі вони. Кожзам потріскав. А ну-ка. Ух, кермо таке підтерте, підтерте. На 218 пробігу. Ну, бензинова машина береться їздити більш по місту. Так воно й видно. Дизельні беруть на дальняк їздити. Ну що, ремінь? О, ремінь теж показує сліди використання конкретні. Бачите, як він виглядає.
218 пробігу. Отак от. Тут теж дірочка. Тут. Раз, два, три. Не дірки, але майже пропалено там каблуком. Під ковриком нема. Отака рукоятка передач, трошки підношена. Тут підношена, підлокітник потрісканий, сидіння тут потріскане, пасажирське, тут і тут. Ну така, сліди використання є. Це не на дальняк пробіг. Трошки не те, що мені розповідали по телефону. Це машина по місту накатала свій пробіг, ну не виключно по місту, такий мішаний пробіг, сліди використання є конкретні. Не знаю, треба телефонувати замовнику огляду. Нехай вирішує, така вона підзамучена машинка, трошки втомлена. Ну, не то щоб зовсім, але така. Може, далі і не потрібно і оглядувати. Буду телефонувати замовнику огляду. Як я й думав, замовник огляду вирішив теж, що краще зарахувати по пандос за ту цифру, за огляд, ніж купувати таку машину. Ну, от так буває. По телефону розказують, все в супері, все отлично. А тут так от воно, так як бачили, та і все ще не показував. Там і бампер як-небудь задній перефарбований. Така вона, клец-пец, не шкодували, молодіж давала їй жару. Не гуд машина. Просив же, кажу, підійди, підійди мені до машини, покажи кермо, покажи сидіння, висунь ремінь безпеки. Все клас, там все клас, в мене купа клієнтів, велика стоянка. Ну да, велика стоянка, але ну от так от. Все, буду їхати додому, нема тут що більш робити. Ще гляну, правда, може якраз щось інше знайду там на заміну клієнту. Все одно я вже тут, все одно сьогодні ніяких оглядів вже не буде. Обдивився на всі машини, нічого цікавого немає. Велика стоянка, а толку мало. Але це не дивно. Все воно є на мобілі. Якби тут було щось, то було б знайдено на сайті mobile.de. Так буває. Величезна стоянка, а купити нема що.